Сумний.
Всім привіт! А чому цей коник сумний?
Бо він скучає по- зі мною, але я вже йду на ферму.
Не скучай, конику. Яринка вже йде.
І я вже туй.
О, привіт! Привіт, Яриночка. Він вже веселий, він любить Яринку. Як звати твого котика? Коника.
Мого коника звати Печення.
Печення?
Да, бо вона, бо вона любить сильно печення.
Печивко.
Бо вона дуже сильно любить печення.
Ага. А там є ще один коник, як його звати?
Ну, цього коника звати Міша.
Ага. Просто Міша.
Ага. І я йду над- надівати шолом, бо я йду кататися на конику своєму.
Ну, давай.
Так, мій чорний шо- шолом.
Угу.
Відпускаю свого коника.
Все, ти на волі. Ти будеш на ньому кататися?
Да.
Ой, щось не виходить.
Ну,
Як на нього сідати? Може, таким маленьким дітям не можна?
майже.
Oh, no. Oh, no. Ні-ні-ні.
Стоп. Куда? Та ж на взрослих працює. Може себе зробити великою, і я зможу покататись.
Можливо, ну давай.
І...
Зараз Яринка виросте. Ух ти, вона вже доросла. Чи буде вона кататися на коникові зараз? М, цікаво. А ну. Виходить? О, вийшло! Ура! І Яринка тепер катається. Ха-хо! Ігу! А чому ти зайшла в будинок? Іди на вулицю, на двір.
Та бо мені треба його одіти.
Ага. Треба на нього сідло. Тепер Ярина може сісти і кататися. Поїхали! Давай! Па-па-па-па-па-па-па. Швидко, швидко!
Просто м- моя печенька завжди так медленно, не швидко йде, бо вона дивиться на цей домик завжди.
Ага.
І, і я знайшла цю шапочку від іконика.
Ну, добре, тоді зрозуміло. М. А наша тобі та шапочка?
Шапочка від іконика. Шапочка від іконика. Там ще стіну було.
І поїхала.
Не поїхала, а поскакала.
<laughs> На скач.
Ну, звісно, мій коник іде. Ну, звісно, мій коник іде. Він, звісно, не сильно розуміє, бо бо юж, бо я же, бо, бо юй же, бо юй же років десять.
М.
Мені треба її маленько почесати, бо вона така. Спочатку знімемо одежду і все це покладемо сюди.
Мгм. Все, ти накаталася.
Угу.
Ну тоді все. Всім пока-пока, Яринка накаталася.
І ще, не, і ще це не кінець.
Не кінець? Ух ти, ну що то буде?
І у нас буде із моїм коником приключення.
Ого, ну що, це цікаво.
Тільки як його перенести, якщо він великий? Тільки як його перенести, якщо він великий?
Мама, чогось мій коник опять сумний?
М, що робити? Що з ним зробити?
Може, у нього просто. Може, у нього просто нема друзів. Може, у нього просто нема друзів.
Можливо. А як він?
Тварини.
А, а може ти його друг? Подруг?
Ну, то я приходжу через дев'ять секунд на ферму.
Ага.
Так що у нього нема друзей. Вот Міша коник, а печенька теж коник.
Ну, треба все.
Ну тут нема курей.
Що, треба їм курочки, щоб дружили з ними курочки?
Ну, то він дружить із курочками, но поган... ну, поганий песик один їх з'їв.
О, ні.
Ти знаєш, де вони давно жили?
А що, більше не можна купити курочку?
Ні, вони тут жили.
Ага.
Сиділи тут. Вони тут сиділи, яйця свої викладали, дружили з печенькою, а песик їх з'їв.
О, ні, це така страшна історія, сумна. Ось чому печенька плаче. Треба.
За своїх курочок друзей.
Ага.
Ну там лишилися яйця.
О, а можливо, з тих яєць будуть ось маленькі курчатка.
Цыплята. Ну там будуть цыплята маленькі такі. І цыплята не боються. І майже цыплята не боються конів. Ну майже там була змія, і, і вона всі яйця з'їла, а другий остався майже один. Ну зараз подивимося, якого цвіту буде один, один, одне цыплятко.
Давай.
Всім пока, ну це на другу історію.